Доброго дня, шановні депутати та запрошені. До складу депутатського корпусу Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання входять двадцять два депутата. На п'ятдесят четверту чергову сесію прибуло та зареєструвалось п'ятнадцять депутатів. Отже, необхідний кворум, необхідний кворум для роботи сесії є. Пропоную розпочати роботу. п'ятдесят четверту чергову сесію Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Шановні депутати та присутні, прошу вшанувати хвилину мовчання загиблих воїнів, мешканців нашої громади і всіх тих, хто поклав своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України проти російської агресії.
Життя продовжується. Традиційно хочу привітати з днем народження депутатів восьмого скликання Червоногригорівської селищної ради, які відзначали свій день народження в міжсесійний період. Кавалер Юрій Володимирович, дев'яте лютого. Глиба! Глиба освіти. Юрій Володимирович, стандарт.
Пенсіонер.
Ні, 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 не дождуться. Стандарт. І е, я рахую, що у нас взагалі всі навчальні заклади досить високий рівень, але Кельнська школа, ну, це рівень Стенфорда. Дякую. Загруля Наталя Анатоліївна. З превеликою повагою та вдячністю до Наталії Анатоліївни звертаюся. Це наш такий, ну, не таємний агент. Нема перед ким бути агентом, але вона все знає, вона дуже багато допомагає в дуже багатьох питаннях, які стосуються відношення і агрофірми, і особисто, і дуже багатьох мешканців нашого селища, нашої громади. Наталю знають, поважають, і ми бажаємо вам, Наташа. Каніщев Леонід Віталійович. Форпост нашої громади. Підприємство, яке найбільше зазнало вражень з боку агресора. Віталій. Бджіц Леонід Віталійович. Здоров'я понад усе, і все буде добре. Ви досить добра і чуйна людина. І наш Пономарьов Володимир Іванович, який сьогодні святкує день народження свого.
Ух ти, боже мой.
Для, мужч... для, для мужчини, мабуть, Ну, не так обідно, коли кажу за його вік. Але ви, ви найстарші.
Та ні, ну мене шість на дев'ять.
Ви найстарші з усіх присутніх тут. А найстарший це в вашому, в моєму розумінні по відношенню до вас, це ви мудра, ви розумна, ви досить толерантна людина. В першу чергу до людей, які нас оточують, а потім до себе. У вас ви на останньому місці, в першу чергу люди, селищна рада <laughs> і так далі. Депутатство, скільки ви вже созивів працюєте?
Три каденції.
Ей, маловато. Я думав, вісімнадцять. Валерій Іванович, з днем народження. Бережи себе.
Там последний мохикан.
Так. Ну і ще посвічила каблуками по асфальту. А можливо, навіть і по Червоній площі. Так. Колеги, продовжуємо роботу. Це, Володимир Іванович, це ви повинні вже десь за столом сидіти, а ми вас тут мурижимо, да? Ну, недовго залишилось. Для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Пропонується включити до складу секретаріату наступних депутатів: Стоянова Олександра Тимофійовича, Загоруліну Наталію Анатоліївну, Онищенка Анжелу Павлівну. Будь ласка. Хто за? Проти? Утримується? Приймається одноголосно. Секретаріат, прошу зайняти свої місця. Нагадую секретаріату про необхідність фіксування поіменних результатів голосування по кожному питанню окремо. У роботі сесії беруть участь керівники відділів та посадові особи виконкому. Солодовник Олександр, Яковлева Наталя, Кайда Віта, Геливан Вікторія, Стрілкін Олег, Пархоменко Ірина, Грищук Оксана, Коваль Олександр, Корній Віталій. Шановні депутати, немає заперечень щодо участі їх в роботі сесії? Немає, дякую. Порядок денний пленарного засідання п'ятдесят четвертої сесії селищної ради погоджено на спільному засіданні постійної комісії селищної ради. Прошу затвердити його. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Пропоную затвердити регламент роботи пленарного засідання відповідно до пункту другого статті сорок другої регламенту селищної ради восьмого скликання. Роботу сесії завершити за сорок п'ять хвилин. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Шановні депутати, повідомляю про відсутність особистого конфлікту інтересів щодо питань, які пропонуються до розгляду на пленарному засіданні в зв'язку з тим, що прізвище Прокопенко фігурує в черзі денній. Також прошу вас публічно оголосити про конфлікт інтересів в разі, якщо такий існує в когось у запропонованих проєктах рішень на виконання закону України про запобігання корупції. У нас є заява від Науменко Юлії Іванівни. Так, Юль?
Так, двадцять третє питання я наголосую.
Да, дякую. Переходимо до розгляду. Да? У вас теж є?
Да, заяви ще нема, ну.
А як так, Максим Валентинович?
Москаленко не голосує, заява є.
Є.
Є заява, так? Да? Да. Максим Валентинович, ви сумятицю носите в роботу нашої сесії. Дякую. Е, Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про звернення депутатів Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського.
У кого є запитання до доповідача з даного питання? У разі відсутності голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні депутати, прохання після сесії, будь ласка, зараз Оксана Анатоліївна передасть підписний лист. Підпишіться, будь ласка, щодо вказаного питання. Друге питання доповідає, друге питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про виконання програми соціально-економічного культурного розвитку Червоногригорівської селищної ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Постійними комісіями розглянуто та погоджено.
Запитання до доповідача відсутні. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Третє питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про звіт щодо виконання бюджету Червоногригорівської селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Постійними комісіями розглянуто і погоджено.
Прохання голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Четверте питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від дванадцятого грудня двадцять четвертого року номер шістнадцять дев'яносто чотири п'ятдесят один дроб вісім про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Постійними комісіями розглянуто і погоджено.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Приймається голосно. П'яте питання про затвердження рішень виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету
Ні, тут. Як обично в кабінеті онлайн.
А, по этому, да?
Червоногригорівської селищної ради. Постійними комісіями розглянуто і погоджено.
По онлайн, да. На рівні держави.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую.
Угу, да.
Шосте питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятого в міжсесійний період. Постійними комісіями розглянуто та погоджено.
Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Дякую. Сьоме питання доповідає староста Дмитрівського старостинського округу Людмила Чулікова. Людмила Вікторовна, просимо.
На розгляд сесії виноситься питання про звіт роботи старости Дмитрівського старостинського округу за двадцять четвертий рік.
Запитання є до доповідача? Немає, да. Голосуємо, хто за? Проти. Утримався. Приймається одноголосно. Звіт старости затверджено. Дякую. Присаджуйтеся. Восьме питання доповідає Олександр Солодовник.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження програми впровадження системи відеоспостереження для охорони громадського порядку та безпеки в населених пунктах Червоногригорівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Постійними комісіями розглянуто та проект рішення погоджено.
Прошу голосувати, хто за? Проти. Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Дев'яте питання доповідає Віта Кайда.
На розгляд сесії пропонується рішення, проект рішення про затвердження програми для Кривенків на території Червоногригорівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Хто за? Проти. Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Десяте питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року про затвердження цільової програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Червоногригорівської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки зі змінами.
Голосуємо, хто за? Проти. Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Одинадцяте питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Червоногригорівської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Голосуємо, хто за? Проти. Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Дванадцяте питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатне прийняття допомоги від Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська рада реанімації, ресусцитації та екстреної медичної допомоги до комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Голосуємо, хто за? Проти. Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Тринадцяте питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Дніпро» Червоногригорівської селищної ради на списання та зняття з обліку транспортних засобів.
Хто за?
Проти? Утримались, приймається одноголосно. Дякую. чотирнадцяте питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Екосервіс» Червоногригорівської селищної ради на списання та зняття з обліку транспортного засобу.
Хто за? Проти? Утримались, приймається одноголосно. Дякую. п'ятнадцяте питання доповідає Вікторія Гелеван.
На розгляд сесії виноситься е, питання про безоплатне прийняття ноутбуків у комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. шістнадцяте питання доповідає Вікторія Гелеван.
Питання про прийняття та передачу підручників закладам загальної середньої освіти Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. сімнадцяте питання доповідає Вікторія Гелеван.
Проект рішення про прийняття та передачу книг до комунального закладу «Публічна бібліотека Червоногригорівської селищної ради».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного щодо регулювання земельних відносин. Доповідає начальник відділу земельних відносин Олег Стрілкін. Колеги, наступні питання порядку денного з номера вісімнадцять по двадцять п'ять однотипні. Стосуються затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та передачі у власність.
А на розгляд сесії
Пропонується щодо голосування пакетом з питань порядку денного номер вісімнадцять двадцять п'ять.
а, Бондаренко Лідії Григорівні, селище Червоногригорівка, Соборна, сто чотирнадцять, Волкову Михайлу Максимовичу, Привільна, Молодіжна, чотирнадцять, дяді Валерію Валерійовичу, село Придніпровське, Шевченка, дев'ять, Ляшенко Павлу Яковичу, село Придніпровське, вулиця Прибій, шістнадцять А, Мікуліну Ігорю Володимировичу, Червоногригорівка, Затишна, дев'ятнадцять А, Науменко Ользі Васильівні, Червоногригорівка, провулок Другий Підгірний, дев'ять А,
А, Макса.
Бондаренко.
Ага.
Ришкіній Світлані Васильівні, Червоногригорівка, Княжа, сто п'ятдесят чотири, Хайло Олені Володимирівні, село Привільне, Центральна, п'ять А.
Це хто такий? Ні, ну більше. Доводю до відома присутніх. Максим Валентинович
Конфлікт інтересів.
у нас вісімнадцять не голосує, і Юлія також не голосує.
Вісімнадцяте питання. Двадцять третє.
Да. Остальних депутатів прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Приймається одноголосно за виключенням депутатів, у яких є конфлікт інтересів. двадцять шосте питання доповідає Олег Стрілкін.
М, Рішення про по- проект рішення про передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Толмач Ларисі Миколаївні, Червоногригорівка, вулиця Молодіжна, три.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. двадцять сьоме питання.
Проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від двадцять шостого травня двадцять третього року номер тисяча двісті номер двадцять вісім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту Г Р С, оператор Г Т С України.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. двадцять восьме питання доповідає Олег Стрілкін.
Про проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер тисяча триста шістдесят тридцять шість про погодження проведення робіт з проектування та подальшого будівництва водогону від селища Кам'янська до ТОВ «Інтерпайп Нікотюб» та надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. двадцять дев'яте питання доповідає Олег Стрілкін.
Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки постійного користування комунальному некомерційному підприємству Нікопольський районний центр первинної медико-санітарної допомоги.
Бучечкіна рішення зносить. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. тридцяте питання доповідає Олег Стрілкін.
Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Прокопенку Андрію Олександровичу.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. тридцять перше питання доповідає Олег Стрілкін.
Проект рішення про надання земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування будівель торгівлі ФОП Соболєва Любов Анатоліївна.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. тридцять друге питання доповідає Олег Стрілкін.
Проект рішення про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки ТОВ «Придніпровський».
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Приймається одноголосно. Дякую. тридцять третє питання доповідає Олег Стрілкін.
Проект рішення про продовження терміну дії договору про встановлення особистого платного строкового сервітуту ТОВ «Придніпровський».
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. тридцять четверте доповідає Олег Стрілкін.
Проект рішення про погодження проекту рішення про встановлення ставок та пільг сплати земельного податку на території Червоногригорівської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. І тридцять п'яте питання доповідає Олег Стрілкін.
Проект рішення про проведення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно.
Всі питання розглянуто. Запитання до мене, до присутніх, до фахівців виконкому, будь ласка. У разі відсутності запитань дозвольте... Олександр Іванович, хвилинку, будь ласка. Привітати нельзя сидіти. Скоро у нас вже не поймеш, які свята святкувати, які не святкувати. Але, мабуть, для чоловіків, які в цьому залі присутні, свято восьмого березня назавжди залишиться днем, коли днем весни, днем кохання і днем, коли ми констатуємо в черговий раз, що наші жінки найкращі, вони других таких красивих не буває, і без них життя б не було таким би цікавим, насиченим і прекрасним. Наташ, улибнись, ну що ти? Друзі, від депутатів чоловіків з великою повагою, вдячністю до наших депутатів жінок і депутатів жінок, які працюють в виконавчому комітеті селищної ради, велике, велике дякуємо. І сто років вам життя, і здоров'я, і нехай чоловіки вас кохають, і можна і в робочий час, і... Ну, коротше. Ну, я в хорошому смислі слова, друзі. На цьому порядок денний пленарного засідання п'ятдесят четвертої чергової сесії селищної ради восьмого скликання вичерпано. Всі питання розглянуті. Дякую всім за роботу. Сесія оголошується закритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.